Слава Богу, дорогі брати і сестри і дорогі слухачі! Хочу поділитися Словом Божим для нашого збудування. Тема моєї проповіді буде так називати: Які небезпечні наслідки приносять облесливі слова від уст лжевчителів? Ми пороздумаємо у світлі Слова Божого про лжевчителів і про облесливі слова, які вони приносять погані наслідки, катастрофічні наслідки. Давайте ми задамо собі запитання, що таке влещувати або лестити вуха? Влещувати вуха – це означає догідливістю добиватися доброго ставлення до себе, щоб отримувати вигоди, користі і так далі. Це роблять лжевчителі. Це висловлювати красномовні, приємні, догодливі слова для того, щоб когось вихваляти, подавати задоволення, говорити компліменти зі ціллю, щоб здобути від людей або від групи людей довіру до себе і зберігати свою репутацію і свій авторитет. Лжевчителі, вони влещують вуха для того, щоб говорити те, що подобається людям, бути до них м'яким, толерантним, акуратним, все говорити, що їм подобається. Навіть якщо це не так, то все одно лжевчителі обманом говорять їм, щоб мати від цього матеріальний зиск. І ми дійсно можемо переконатися, що влещують вуха лицеміри, обманщики, лжевчителі, лжепророки. Сатана в особі своїх слуг їхніми устами влещує, обманює хитрими словами до різних людей і до церков, щоб різними способами приводити до духовного заблудження, до різних небезпек. У Божому Слові ми бачимо декілька моментів, де сам сатана хотів зловити Ісуса Христа і Павла та Силуана облесливими словами. Ми візьмемо два біблійні приклади, як сатана підходив до Ісуса і як сатана підходив до Павла та Силуана облесливими словами, що він хотів з ними зробити. Ми бачимо перший приклад. Ми добре знаємо, Ісус Христос свого часу, коли був на землі, перед тим, як служити людям, Він був сповнений і водимий Духом Святим, і Дух Божий його повів до пустині. Ісус там перебував в пості і мав боротьбу з сатаною.
І ми потім читаємо, як сатана повів Ісуса у святе місто. І вони стояли на криші храму. І сатана каже до Ісуса. Ми читаємо Євангелія Матвія, 4 розділ, 6 віршик. Та й каже йому диявол: якщо ти син Божий, то кинься вниз, бо написано: Він звелить ангелам своїм, щоб на руках понесли тебе, щоб ти не вдарився об камінь ногою твоєю. Ми можемо побачити, що сатана вириває місце з авторитетного Божого Слова і цитує його чисто на пам'ять. Сатана хитро копіює мову Ісуса і хоче перекрученим облесливими словами догодити Ісусу і обманути з такою метою, щоб Ісус, як син людський, йому повірив. Яка була ціль диявола обманювати Ісуса облесливими словами? А ціль була в тому, щоб Ісуса обманути і щоб Він, Ісус, впав з кришу храму і зробив самогубство. І таким чином сатана хотів зруйнувати Божий план, щоб ніхто з нас не був спасеним, щоб Ісус не пролив свою кров за наші гріхи. Другий приклад. Ми читаємо в книзі Дій святих апостолів, як Павло і Силуан проповідували Слово Боже у Филипі. Люди каються, Бог діє, але була одна жінка, лжепророчиця, яка мала духа віщунського. І ворожбитством вона, йдучи за Павлом і Силуана, і говорила такі Божі слова. Ми читаємо книгу Дій святих апостолів, 16 розділ, і ми читаємо 17 віршик. Вона, лжепророчиця, і йдучи слідом за Павлом і за нами, кричала, кажучи: всі люди раби Бога Всевишнього, які звіщають нам дорогу спасіння. І хотілося задати такі запитання. Ніби слова правильні і правдиві, що тут не так сказано? Хіба Павло і Сила та інші, які були з Павлом, не були рабами Бога? Хіба вони не звіщали дорогу спасіння? Але цими облесливими словами ми бачимо, що говорив сам сатана через цю лжепророчицю з такою метою, щоб отримати довіру від Павла і від Силуана через лжепророчицю. І якби вони довірились лжепророчиці, то вони би довірили рівноцінно сатані і дали би йому місце руйнувати їхній духовний стан і руйнувати духовний стан інших християн лжепророцтвами, іншими методами. І ми можемо побачити на усі дві або два біблійні приклади, що сатана добре на пам'ять знає всю Біблію. Він вміє хитро перекручувати Слово Боже і красномовно влешувати. Але за цими облесливими словами є невеликі небезпеки і загрози. Адже якби Ісус повірив дияволу, він міг би вчинити самогубство. Але ми бачимо, що Ісус добре володів Словом Божим і сказав дияволу: написано. Ми бачимо другий приклад. Якби Павло та Сила повірили жінці, лжепророчиці, і прийняли як за правдиву пророчицю, то сатана би звів багатьох у духовне заблудження. Але Павло був сповнений Духа Святого. Він мав дар розпізнавання духів. Він перевіряв лжепророчиці. І в результаті він сповнився Духом Святим і каже: наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, вийди з неї. Чому сатані не вдалося обманути Ісуса і обманути Павла і Силуана? Бо вони мали в собі Слово Боже і були сповнені і водимі Духом Святим. Це дуже важливо, щоб ми були в такому стані. Бо якщо ми не будемо сповнені Духа Святого і не будемо знати Слово Боже, то сатана нас зведе цими облесливими словами. І будуть страшні катастрофічні наслідки. Наступне, ми бачимо у світі Божого Слова, як апостол Павло попереджував до ефеських пресвітерів. Це була остання зустріч апостола Павла з цими пасторами, і він каже до них такі слова. Книга Дій святих апостолів, 20 розділ, 29 і 30 тексти. Бо я знаю, що по моїм відході увійдуть між вас вовки люті, які отари щадити не будуть. Та і з вас самих постануть люди, які будуть говорити неправдиве, щоб повести учнів за собою. Ми бачимо, що апостол Павло попереджує, що не тільки до Ефеської церкви, але до інших церков сатана буде намагатися через своїх лжевчителів, лжепророків повкрадатись до Божої отари, яку щадити не будуть, щоб говорити неправдиве або влещувати вуха і повести учнів Христових за собою. Апостол Петро так само про це попереджує. Як тоді серед ізраїльського народу були лжепророки, так і серед нас будуть лжевчителі. Ми читаємо друге послання апостола Петра, другий розділ з першого до третього тексту. Написано: але були і лжепророки між людьми, як і будуть лжевчителі між вами, тобто між церквами, які ведуть згубні єреси і відсуравчать від Господа, який викупив їх. Це є лжевчителі, які відступили від Бога, накличуть на себе скоро погибель. І багато слухачів будуть наслідувати їхню розпусту, тобто буде велике боговідступлення. І через них, лжевчителів, дорога істини, Євангелія, буде зневажатися. І через користолюбство будуть ловити вас облесливими словами. Суд на таких лжевчителів і на таких слухачів, які є обмануті, на них давно готовий, і погибель їхня не дрімає. Отож, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, ми бачимо, що коли церква перестає триматися здорового вчення, то такі християни будуть шукати влечуючі проповіді. Коли певна громада людей називає себе віруючими, але відвертають від здорової істини і починають противитися до Божого Слова, то вони будуть шукати і хотіти слухати влечуючі проповіді. Апостол Павло і Петро пояснюють, що вони будуть говорити неправду, влещувати людям згубними єресями і будуть розказувати різні байки. Влещуючи проповіді, вони формують слухача і направляють його до розпусти, до безсоромних вчинків. Очі будуть повні перелюбства і користолюбства. Такі слухачі будуть зловлені в руках лжевчителів, які будуть ними володіти звабливими словами і вести до духовної загибелі. Це страшні небезпечні наслідки від облесливих слів. Коли віруючі люди відвернули свій слух від здорової істини, то вони будуть шукати собі лжевчителів, щоб розсмішити публіку, розказувати всякі бабські байки ради задоволення своєї плоті. Вони будуть шукати таких лжевчителів, що їхні уста будуть наповнені звабливими словами, щоб говорити людям приємне і не викривати гріхи, не закликати до покаяння, не говорити про Божу святість, але убаюкають людей і ведуть в лапочках в райський сон. І вони живуть мріями і фантазіями. Лжевчителі все роблять ради того, щоб приносити жертвоприношення для свого плоского ідола, для свого маленького бога черева, щоб себе прославляти, себе виставляти, себе кормити, себе розкошувати. І слухачі такі самі будуть подібні до них.
Коли ми читаємо послання апостола Павла до Тимофія, він каже такі слова: «Уникай від бабських байок». Апостол Петро каже, що лжевчителі є безсловесними тваринами, призначені для ловлення і знищення, а також, що вони є свинями і собаками. Подібно, які йдуть в багно і в болото і в цьому пробувають. Цікаве порівняння. Якщо піти на базар, то часто можна побачити базарну бабку, яка хоче продати неякісні товари і продукти. Для цього вона багато говорить, влечує вуха покупцям, переконує, що все свіже, ради того, щоб мати гроші. Це подібно до влешуючого проповідника, який подібний до базарної бабулі, розказує бабські байки, смішить публіку, перекручує Слово Боже, догоджає людям ради грошей. Влешуючий проповідник, він подібний до помитої свині, який себе самооправдовує, обмиває свої гріхи самооправданням, облесливими словами, але завжди йде до болота гріха. Влешуючий проповідник подібний до собаки, який готовий розірвати і гавкати, і погрожувати тим людям, які говорять Божу правду. Він готовий захищати себе і шукає своє м'ясо. Влешуючий проповідник, він подібний до безсловесної тварини, бо він не розуміє ні того, що говорить, ні того, про що запевняє. Він призначений на погибелі і зберігається для Божого суда. Я би хотів, щоб ми відкрили наступні місця Слова Божого і вникали про лжевчителів і про облесливі слова. Які наслідки? Ми ще будемо про це роздумувати. Ми читаємо друге послання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, 3 і 4 тексти. Написано: бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматись, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, тобто лжевчителів, які будуть їм лестити. Вони відвернуть слух свій від істини нового заповіту і прихиляться до байок. Коли ми читаємо Євангеліє Матвія, 24 розділ, Ісус був на землі, Він попереджував до нас про те, що в наші дні будуть лжехристи, лжевчителі, фальшиві пророки, які захочуть звести вибраних Божих дітей. Це велика проблема, яку приносить сатана, ворог людської душі, і він же багатьох віруючих по всьому світу привів до духовного заблудження.
І ми переглянемо ці два тексти і розділимо на декілька пунктів. Перший пункт ми бачимо велика небезпека останнього часу, про яку говорить апостол Павло. Сатана, як я вже казав, являється ворогом Христової церкви. Різними способами він спокушує вірних. Один з його методів звести віруючих – це влещуючі і обманливі проповіді. Самі влещуючі проповіді мають в собі науку, яка суперечить до здорової науки Нового Заповіту. Це лженаука, яка має в собі неєвангельський корінь і великий вплив на слухачів, негативний вплив. На превеликий жаль, сьогодні вже дуже багато є різних лжепроповідників, яких ми можемо чути в інтернеті, чути через радіо, чути на зібранні, читати різні християнські статті. Якщо ми будемо читати і слухати проповіді, але не будемо аналізувати у світлі Божого Слова, то сатана хитро нас обмане. Другий пункт – лукаві і цілі пріоритети лжевчителів. Лжевчитель, він бере в руки Біблію зі ціллю перекручувати, додавати, віднімати і проповідувати фальшиву науку. Наприклад, проповідувати тільки про Ісуса, іншого Ісуса, намальованого Ісуса, який хоче нас бачити матеріально багатими, розкішними і навчати єресь про те, коли ти прийдеш до Ісуса, ти ніколи не будеш бідним, не будеш зазнавати страдання, а завжди будеш мати успіх на роботі, на навчанні і тому подібне. Це пусті обіцянки і пусті гарантії, бо Ісус не обіцяв, що ми будемо мати час свободи. А також Ісус попереджував про те, що ми будемо проходити труднощі, страдання, бо наша дорога є вузькою. Лжевчитель, він в лапочках розширяє дорогу і перекручує Слово Боже та обманює слухачів. Лжевчитель влещує вуха з такою ціллю, щоб аудиторія або певна група слухачів могли прославляти і хвалити лжевчителя, і щоб його ім'я було відоме і популярне. Тобто в його центрі проповіді немає прославленого Христа, бо він шукає слави людської і робить себе важливим ідолом для обманливих слухачів. Лжевчитель проповідує неправду з такою ціллю, щоб отримувати матеріальний зиск і користь. В його серці є зажерливість до грошей, і він хоче здобувати для себе земне багатство. Для нього є важливішим земне багатство, аніж духовне багатство.
Три цілі лжевчителя, ще раз нагадує, перекручувати Слово Боже. Він розширяє дорогу істини і обманює слухачів. Друга ціль, щоб аудиторія прославляла лжевчителя, а не Христа. Третя ціль. Лжевчитель проповідує неправду, щоб мати матеріальний зиск і користь. Третій пункт. Три небезпечні кроки боговідступлення. Ми читаємо третій віршик. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть тримати. Коли віруюча людина перестає перебувати у здоровій науці, то вона робить перший крок боговідступлення. Це перестає триматися зразка здорового вчення нового заповіту. Така віруюча людина втрачає у своєму серці здорову науку, втрачає вінець вічного життя. В нього пропадає любов і спрага до Божого Слова. Такий християнин стає подібний до дитини, яка перестає триматися за батьківську руку і залишає люблячого Христа, залишає його повчальні постанови і докори, відвертає своє лице від лиця Христа і спрямовує свої пожадливі очі до лукавого світу. Другий крок. Слухач починає шукати собі лжевчителя, який буде закривати свої очі на його боговідступлення і буде заспокоювати його красномовними словами. Наприклад, з тобою все добре, ти нічого не втратив, я тобі пропоную прекрасні доктрини, які будуть задовольняти твій слух. Тобто лжевчитель не буде робити ніякого заклику до покаяння. Такий слухач буде хотіти слухати все приємне і хороше. Для такого обманутого слухача головним є те, щоб не було викриття його гріхів. І третій крок, який звершує слухач, котрий знайшов улюбленого лжевчителя і неправдиву доктрину, він повністю приймає лжевчення, немов би з'їдає всю порцію отруйної їжі, немов би п'є отруйний яд, і його серце паралізоване неправдивим вченням, яке пускає метастази, і людина стає духовно хворою, невиліковною хворобою, духовним раком. Апостол Павло каже в посланні до Тимофія про Гіменея і Філіта. І він каже, їхнє слово як рак розширюється, що деякі відступили від віри. І четвертий останній пункт. Як нам правильно себе захистити від духовного заблудження?
Перше. Наповняти свій розум Словом Божим. Це не просто загальна фраза, це є правда. Кожен день виділяти свій час, запасатись і володіти Словом Господнім. Це старатись, вивчати, досліджувати, роздумувати Слово Боже, тримати у своєму серці слова вічного життя. Друге послання до Тимофія, перший розділ, 13 віршик і 14. Тримайся зразка здорового вчення, яке ти чув від мене з вірою і любов'ю, яка в Христі Ісусі. Те добре, що довірене тобі, зберігай Духом Святим, який живе в нас. Друге, нам потрібно сповнюватися силою Святого Духа в молитві, в пості, співати духовні пісні, обговорювати зі святими духовні теми, слухати біблійні проповіді. Все давати місце Духу Святому, який буде робити в нас велику роботу і наповняти буде Божою мудрістю. І третє. Дуже важливо виробляти в собі біблійну звичку, а саме постійно аналізувати і перевіряти Слово Боже, всі проповіді, всі пророцтва, всі молитви, всі статті, всі духовні теми, всі життєві ситуації. Бо тому що на нас хоче впливати не тільки Святий Дух, але на нас негативно хоче впливати сатана, щоби нас духовно вбити, духовно умертвити. І Господь закликає, що ми були розсудливими. Не все зразу приймали, але приймали все через призму Божого Слова. Все пропускати через фільтр, тобто через призму Слова Божого. Тому хочу зробити короткий висновок. Нам потрібно бути дуже обережними з лжевчителями і уважно слухати проповіді чи пророцтва, аналізувати їх у світлі Божого Слова. Тільки таким способом ми ніколи не відступимо від здорової істини, чистого Христового вчення. І тому давайте ми будемо всім серцем цінувати Слово Боже і просити в Бога, щоб Він нас беріг від усякого лукавства. Пам'ятаємо, що облесливі слова, вони мають негативний духовний вплив від диявола. І ці облесливі слова, вони просто вбивають, ранять, спотворюють наше серце і нашого духовного чоловіка і ведуть до духовної загибелі. Хай Бог нас збереже. Тримаймося зразка здорового вчення, любімо Христа всім серцем, і нехай Божа благодать завжди буде з нами. А Його Слово має велику силу нас зберегти і провести до вічного життя. Будьте благословені. Амінь.